Ми розберемо зараз восьме завдання з лабораторної роботи. Сьоме не буду. Беріть switch, відкрийте книжку, прочитайте, нема сенсу. І восьме там все описано. Дев'яте, вірніше, switch. Берете просто switch case, точно такий, як він був в C++. Тут є особливість, вам треба подивитись, прочитати про switch. Але оце завдання — це звичайний switch case, тут ніяких проблем немає. А далі, яка у нас проблема? Нам треба ввести ім'я та вік. Ну, ім'я і ім'я ви не змогли ввести.
Нам нужно использовать readline и writeline, так?
Да. Да. Ну, ім'я там немає зовсім проблем. Ну, давайте, значить, спочатку ми консоль, як завжди, треба запрошення, да? Щоб користувач знав, що він хоче, що ви хочете, да? Input name. І далі console readline. Readline. Ну, readline завжди нам повертає рядок, да? Тому string name присвоїти name. І оскільки це рядок, в readline ніяких проблем бути не може. Да? Рядок — це завжди рядок, щоб ви не ввели, це буде рядок і буде нормально. Тобто ви ввели ім'я і те, що ввели, вивели на екран. Да? Name дорівнює. Давайте візьмемо інтерпольований рядок, я його поважаю, сучасна форма. Да? І тоді тут у фігурних дужках ми пишемо name. Так, read, і я тут напишу return, щоб вона далі не йшла в мене. Тобто, щоб це тільки фрагмент працював. Ну, давайте спробуємо, ну, name подивимося. Що воно працює. Ну, тут ніяких взагалі проблем, бо рядок, він завжди відпрацює. Тут ніяких проблем не може бути. Ну, name Peter хай буде, да? І ось name Peter, все. Немає ніяких проблем з рядком. Вам треба switch case, в якому буде name вводитись, да? А інший switch case, де ми будемо вводити. Давайте я оце Це візьму, оскільки switch case я не роблю, то я це візьму в коментар. А тут буде не name, а age. Да? Тут буде якась допоміжна змінна. Бо якщо я напишу age, то age у мене ж це integer, так же? Тому input age, тут str, значить, а тепер мені що треба? Мені треба int age, да? І що мені треба зробити? Мені треба str рядок перевести в integer. Да? Це int і вище в лабораторній, там є, в теорії це описано int 32. І беремо, наприклад, parse спочатку. Str. Parse str. Так, є. Age. І тоді сюди пишу вже age. Да? Але дивіться, на відміну від name, коли ми тут ми ввели рядок, нема проблем. А далі я рядок перетворюю в integer. Тут можуть виникнути проблеми чи ні? Рядок перетворити в integer. Ну, я слухаю вас.
Ну, можуть, якщо ми введемо текст, ми ж не можемо текст в integer.
Во, во, во. Значить, запускаємо, дивимось. Завжди треба знайти підтвердження практичне своїм словам. Да? Пишемо 12. Нема проблем. Запускаємо ще раз. І ось я така неуважна, замість цифри я натиснула літеру. Опа. Да? Що у нас? Exception. Да? Ось. Incorrect input string was not correct format. Некоректний формат. Да? Завершую роботу. Іду сюди в лабораторну. Іду наверх, де все це описано. Ось введення інформації з клавіатури. Да? Коли ми пишемо текстовий рядок, немає проблеми, нічого ми тут, все буде нормально завжди. А ось коли ми ось тут вводимо, бачите, то якщо введена інформація не є числом, то в рядку виникне exception. Да? Ось ми це і отримали.
Значить, а дивимось, що стоїть в вашому завданні. Значить, вік надалі, ти-ти-ти, ага, треба вік збільшити вдвоє, значить, його треба перевести в integer. Що ми і зробили? А тепер треба виконати в двох варіантах, без передбачення помилки введення. Оце і є у нас з вами без передбачення помилки введення. Да? У нас буде exception. А друга частина, другий варіант, обробити помилку при введенні числа з клавіатури. А для цього, ідемо сюди, а для цього у нас є інший метод. Да? Значить, щоб уникнути exception а і коректно відреагувати на ситуацію, краще замість parse використати метод tryParse. І написано, що цей метод повертає булівське значення true, якщо все нормально, або false, якщо неможливо перетворити. Да? Ну ось, давайте ми це і зробимо. Значить, це залишається, а ось цей рядочок я візьму в коментар, да? І замість нього використаю tryParse. Але дивіться, tryParse повертає bool. Значить, я оголошу булівську змінну flag дорівнює. І тепер, ну, я напишу int, хоча можна було б int 32, да, щоб показати, що і так, і так можна. Бачите? TryParse. TryParse, подивіться, повертає bool, а приймає два значення: string і result. Да? Result. String – це той рядок, який ми будемо перетворювати, який містить інформацію для перетворення. Далі я казала out. Я розказувала, я не знаю, чи на лекції, чи в цьому я це розказувала. Я ще казала, що out ми залишаємо, ми будемо розбирати це пізніше. Да? А тут нам треба, куди ми записуємо age. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. А, я age взяла в коментар, зрозуміло. Int age, крапка з комою. І сюди, це куди я записую. Ось дивіться, що робить tryParse. Він бере оцей рядочок і намагається його перетворити в число, так як і робить parse. Тільки parse, якщо неможливо, викидає exception. Що робить tryParse? Він, якщо можливо перетворити, він перетворює рядок в число і результат записує ось у цю змінну, яка отут вказана. А це перетворене, це саме число. І повертає флаг Булівське значення повертає true. Якщо неможливо перетворити, то він у флаг пише false. І ніякого exception не буде. Значить, нам тут треба перевірити if flag, так, якщо true, то все нормально, і нам треба age в два рази збільшити, да? Помножити на 2. Якщо флаг false, тобто неможливо перетворити, тоді ми виводимо CW, два рази Tab, ось console, ми виводимо, наприклад, error. Ну, тут що виведете, що напишете, те й буде. І давайте тепер спробуємо запустити. Спочатку я введу те, що може бути 18. Да? В два рази більше 36. Все працює. Але коли ми вірно вводимо, у нас і parse спрацював. Да? А тепер давайте ми вводимо, як і там, якусь літеру. Подивіться, error. І exception а в нас немає. Оце те, що ви повинні були зробити. І це ось тут в лабораторній, ось воно все, введення інформації з клавіатури, ось воно все це і записано, і ось приклад є, да? Все, просто треба було це прочитати. Ну,
Ну, я все понял.
Тепер зрозуміло. Ну, switch case, вибачте, це вже ви повинні самі. Це точно як C++, тому цього я розказувати не буду. Якщо ви не розберетесь, тоді в середу на 18 у мене консультація, будь ласка, приходьте. Але я не думаю, що там будуть проблеми. Набрали switch C# і отримали довідку. Все, до побачення.